Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю нове відео, вже такий осінній вайб, і, чесно кажучи, мені аж не віриться, що літо так швидко пролетіло. Уже навіть в повітрі відчувається ось цей такий прохолодний осінній бриз, і я якось не була до цього готова. Я не з тих людей, які наперед скуповують декор, які там, знаєте, <laughs> запасаються всякими цими pumpkin spice і корицею, це взагалі не моє. Але мені так подобається, нарешті спала вже спека, нарешті якась така свіжість наступила. І це просто кайф. Тому сьогодні хочу такий провести день відпочинку, день релаксу. Зараз ходжу на шопінг, подивлюся, що новенького привезли до нас у магазин. Можливо, щось придбаю, можливо, просто погуляю, подивлюсь, подихаю свіжим повітрям. І хочу почитати. Я, до речі, почала читати нову книжку. Я про неї розкажу трішечки пізніше, але це я прям вірю, що це книжка буде, яка виведе мене із стану нечитуна, тому що за все літо я, напевно, не прочитала <laughs> жодної книжки і якось так. Тому мені хочеться відновити цю рутину, мені хочеться якогось такого трішечки урізноманітнити свій день. І да, тому залишайтеся зі мною, бажаю вам гарного і приємного перегляду і побігли на шопінг. Дивіться, у нас тут сусідські діти малювали якісь ігри, класики, щось таке. І я одразу згадую своє дитинство. Ми теж дуже любили всякі такі крейдою малювати, і картини, і ігри, і казаки-розбойники. Але <laughs> на нас завжди сусідські бабулі сварилися, що типу не малюйте, бо потім люди по цьому ходять і заносять в хату. Ну, коротше, постійно були якісь до нас претензії. А тут з цим <laughs> вільно, можна навіть самому попригати. Класно. Значить, в супермаркеті взагалі не знайшла для себе нічого, за чим я йшла. По-перше, полиці із декором, там, де зазвичай виставлений, вони пусті. Дівчата просто бігають, щось знімають, щось перепаковують. Ну, я думаю, можливо, буде Більш до Хеллоуіну, не знаю. Або я не здивуюся, якщо вже до Різдва <laughs> будуть виставляти, тому що осінній декор тут завезли, мені здається, в кінці липня. Тому всяке може бути. І я не знайшла для себе нічого, там лишилася тільки одна така гарбузинка в'язана. Ну, типу, що я буду з тою <laughs> гарбузинкою робити? Тому нічого не взяла для себе з декору. І сьогодні був день, коли дають 20% знижок, вони там раз в місяць роблять таку акцію, 20% знижки на всі товари за регулярною ціною. Але вони зробили хитро, і більшість товарів і так поставили на знижку. І виходить, що мені невигодно купувати товар на знижку, бо там знижка менша, ніж якби я взяла за це 20% знижки. Ну, коротше, якийсь каламбур. Заради того, щоб купити, я не стала вже купувати, мені, в принципі, нічого такого не потрібно, просто пройшла, подивилася, і це вже замітила таку закономірність, що дуже часто, коли вони анонсують якісь знижки, всі товари автоматично йдуть типу на знижки. Ну, коротше, порахуйте, скільки раз я сказала слово знижки. Але я <laughs> все-таки купила собі дещо, зараз покажу. Значить, взяла ремувер для кутикули, для проблемної кутикули. Я вже зробила собі манікюр по своїй традиції, звичайно ж, порізалась, ну куди ж без цього. Це має ніби розм'якшувати трошки більше, ніж звичайний мій ремувер. Подивлюсь, буду тестувати. Ну і пакети для сміття. Все. Це все, що я могла купити, <laughs> що не було на знижці і за що мені зарахували отой промокод. Але я взяла собі мигдалеве молоко. Мені прям так захотілося кави з молоком, такої, знаєте, з ароматною пінкою. Просто я десь бачила в когось в влогах дівчата робили і прям дуже хвалили. І я прям так теж захотіла. Я зазвичай п'ю просто чорну каву без цукру, без молока, без всяких там добавок. А це мені прям так захотілося. І, да, коротше, мене надихнули. І ще взяла такі собі крекери. Це не є щось дуже прям хелсі, звичайно, але мені так згадалося, коли я жила в Штатах, то я зазвичай дітям ось такі крекери в школу пакувала. Коротше, у мене зараз буде nostalgia lunch. Оце просто мій ідеальний прийом їжі. Можу їсти на обід, на сніданок, на вечерю. Завжди. Це найкраще. Я люблю такі от варені ріденькі яйця, бейбі моцарелла. Ну, коротше, смачного. І дивіться, моя кауська з мигдальним молоком, ніби смайлик.
Всім, хто теж їсть, смачного! Ну що ж, привіт вам у новому дні. Зараз уже 3:30, і день уже майже закінчується. І вгадайте, що я встигла зробити? А от майже нічого. Я просто півдня сьогодні витратила на то, щоб розібратися з лампою, щоб відфоткати все. Я вам зараз покажу, як виглядає моя кімната. Це просто ужас. Коротше, отут там були попитки знімати контент. На підлозі теж були попитки, це все треба було мені <laughs> для зйомок. Ну і тут теж були попитки щось робити. Знаєте, я люблю то, що я роблю, але коли це просто займає півдня і я намагаюся знайти ракурс, щоб воно гарно виглядало, це настільки важко, що це просто капець. Коротше, у мене кільцева лампа, я її дуже сильно хотіла, і, в принципі, вона мені дуже подобається. Але єдиний прикол в тому, що коли я знімаю відео, то в мене, наскільки б не був закручений ось там, типу, регулювання яскравості, навіть якщо він на мінімумі стоїть, то все рівно видно ось цей reflection. Типу, так як в мене книги вони ламіновані, то дуже видно ось цей кружечок <laughs> на самій книжці, як відбивається він. І я пробувала вже тут і пергаментний папір принесла, щоб, знаєте, його закрити. Це просто, я не знаю, <laughs> як воно має бути, бо я вже пробувала і інакший колір на саму лампу вдягнути, бо є звичайний білий, і я вдягнула червоний чи оранжевий, типу. Я думала, що не так буде сильно видно, але його все рівно видно. І через то я тут якби і на столі знімала, і на підлозі. Я думала, що там, якщо я регулюватиму висоту, типу, воно не буде так сильно видно. Коротше, я щось зняла. So far мені подобається, але на майбутнє це занадто багато цього карачкання, знаєте, попід ось цим всім. Знову привіт! У мене сьогодні тут такий робочий день, я зараз друкую нову книжечку і вчора пробувала знімати контент. Як я казала, в мене не виходить якісно налаштувати світло, бо, ну, коротше, я розказувала, то я не буду повторюватися. Загалом було прийнято рішення повернути кільцеву лампу і замовити софтбокси. Все ж таки, я подумала, що просто <laughs> треба буде знайти якесь спеціальне місце для фотозони, щоб якось раціонально використовувати <laughs> житлову площу, тому що вони великі, і їх два, і все рівно це має сенс, тому що, по-перше, там є три режима, і їх можна задимляти і міняти яскравість, тому В мене такі проблеми рішаються дуже швидко. Я вже здала кільцеву лампу, і зараз десь через хвилин, може, 15-20 мають приїхати мої софтбокси, і окремо замовила такий горизонтальний штатив. Буду пробувати, тому що я 2 тижні, можна сказати, філонила, я нічого не робила. То ми на кемпі були, то ми їздили у відпустку, і зараз знову тиждень простою, тому що я не можу нормально відзняти контент. Я, типу, друкую, друкую, але ж не вистачає просто зробити, та, його треба запостити, щоб люди бачили. Тому таке, чекаю доставку Amazon. Дуже тішуся гарній погоді, сьогодні там прям таке сонечко нереальне. І взагалі. І, до речі, я знайшла нарешті ось таку велику, як це називається, такий крабік, який тримає повністю все моє волосся. Замість того, щоб робити хвіст, мені важливо, коли я працюю, важливо, щоб волосся було підняте доверху, щоб нічого не падало, не заважало. І, знаєте, якщо десь якась волосина впаде, щоб не заламінувати її часом. Тому мені важливо мати зібране волосся. І всі крабіки були маленькі. Тобто ось ця заколка, і порівняйте її, як то їх разом взяти. Коротше, от. Бачите, наскільки вона більша, наскільки вона об'ємніше тримає. Тому таке. Зараз, як прийдуть мені софтбокси, зроблю розпаковку. І я так сподіваюся, що вони мені підійдуть, що це просто капець. Бо я вже настільки втомилася рішати оці питання з поверненням, то вам просто не передати. От таке от.
But it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets, but I doubt she'll ever leave my head. What could I have done? Could I have said? I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know. We were nothing alike, and I kinda like that. Came from different sides of the crosstown tracks. Guess it's true sometimes opposites attract, but it never lasts. So maybe it was just the right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with Regrets, but I
Ну що, мені прям подобається це світло, його, звісно, треба налаштувати, але рахуйте тут, коротше, так. Тут різні режими. Є warm, cold, white. Просто. І можна вибрати 20%, 50% і 100. Є нічний, типу, приглушений такий. І можна просто збільшувати яскравість. До речі, зажимаєш, а воно саме регулює. Cold теж теплоту можна змінювати. Ну, тобто, прям багато режимів, і їх тут два пульти. Але прикол в тому, що <laughs> воно автоматично один пульт працює одразу на два. Мені, в принципі, підходить. Ну що ж, тепер якось так виглядає моя маленька фотостудія. Найголовніше, що телефон стоїть ось так горизонтально, мені прям дуже подобається. Світло я виставила, і саме класне тут, що немає відображення ось цього колечка від лампи. Тобто, як би я не крутила, як би я не цей, та, звісно, видно відблиски світла, але it's okay, воно не заважає зйомці, і це прям дуже круто. Я нарешті можу відзняти все, що в мене назбиралося, бо я вже прям дуже хотіла. І бачите, ось ця горизонтальна ручка тримає. То все з Амазону. Усім привіт у новому дні. Я тут виїхала на велопрогулянку, і зараз у мене привал. Вирішила трішки посидіти, відпочити і почитати. І заодно розказати вам про книгу, яку я для себе відкрила. Значить, вона називається «Паризький архітектор» Чарльз Белфор. Я її знайшла дуже випадково, мене дуже зацікавила сама обкладинка, тут така інтригуюча картинка. І коли вже я почала читати, я зрозуміла, що це саме те, що я люблю, мій жанр, мій стиль написання, вона читається дуже легко. Загалом, так, щоб не спойлерити, події відбуваються в Парижі, це воєнний час, і історія розповідається про одного чоловіка, який, власне, архітектор, його звати Люсьєн. І так як зараз війна, в нього немає замовлень і, відповідно, немає прибутку. Але він мріє про те, щоб в нього з'явилася якась така робота, коли б він міг спроєктувати якусь будівлю, що принесла б йому славу, і щоб він заслужив собі ім'я світового архітектора. І от йому поступає від знайомого пропозиція допомогти розробити один проєкт і цим самим допомогти йому і його другу. Значить, проєкт полягає в тому, щоб розробити місце сховище для одного єврея. І це має виглядати так, щоб у квартирі не було помітно ніяких зовнішніх змін. Тобто потрібно вже працювати з існуючим інтер'єром і знайти, де б можна було заховати одну людину середнього зросту, середньої статури, так, щоб комар носа не підточив. І ось йому пропонують за цей проєкт дуже високу нагороду, і в нього постає отаке питання морального вибору. Хоча він сам зростав у антисемітській сім'ї, і, в принципі, на той час євреїв у Парижі гнобили, але все-таки ціна питання його дуже спокушає, і ось він має прийняти рішення, тому що він розуміє всі ризики, що якщо щось піде не так, то, власне, його і всіх його рідних чекає дуже важка доля. І от я якраз дочитала до цього моменту, і мені прям дуже, дуже подобається, як пише автор. Це настільки, знаєте, ніби як, хоча це написано від третього імені, від третього лиця, але ти ніби в голові у цього персонажа, ти якби розумієш, про що він думає, його якісь такі важелі за і проти, що його зупиняє. Ну, коротше, дуже цікаво. І от просто я читала вчора взахльоб, вибачте мене на такому слові, я не могла зупинитися, це дуже така історія. По-перше, я дуже люблю книги от на таку от тематику. Ну і автор дуже гарно пише. Тому, так, якщо ви шукаєте для себе щось подібне, і якщо ви також любите отакі от історії з моральним вибором, тому я думаю, що ця вам сподобається. От. А взагалі, ось ці такі книги про Другу світову я люблю. Я їх перечитала дуже багато. Мені здається, що я колись навіть на каналі в себе вже розповідала. Якщо ви також любите, то і можете написати в коментарях, порадити, які книги вам подобаються. Взагалі не обов'язково на таку тематику, взагалі, що ви читаєте, яка ваша улюблена книга, який жанр ви любите, можливо, якийсь є у вас улюблений автор, який пише. Я була б дуже задоволена то все прочитати. Зі свого боку можу сказати, що одною з найкращих книг, які я читала, це була книга «Соловей». Потім мені дуже сподобались, я вже колись про нього розповідала, «Бузкові дівчата». Недавно, ну як недавно, <laughs> відносно недавно, я читала книгу про Там дуже цікаво так написано. Книга називається «Сирітський потяг», про історію двох дівчат. Це відбувається ніби в двох паралельних часових відрізках. Точніше, не в паралельних часових відрізках, а просто в двох часових відрізках, де одна жінка розповідає про своє дитинство, про своє життя іншій молодій дівчині, і от вони діляться своїми історіями, переживаннями, тривогами, і я в кінці просто ридала. Це настільки була зворушлива історія, настільки мене торкнулося, що я просто... Я навіть не знаю, як підібрати слова, але це просто була одна із найкращих історій, які я читала за останні, здається, декілька років. Тому також 1+1 recommendation. Раз я вже тут сиджу, хотіла показати вам дитячий майданчик. Тут, бачите, 6 гойдалок, є 4 звичайних стандартних і 2 для малючків зі спеціальним таким закритим сидінням. І, власне, ось ця <laughs> споруда мені дуже подобається, що вона якби продумана і для старших, і для менших діток. І що найкраще, здається мені в цьому майданчику, те, що тут покриття не пісок, не трава, а ось така от кора. Вона дуже м'ягенька, вона не так, як пісок, <laughs> що його потрібно витрушувати, і навіть якщо ти впадеш там з гірки там, чи де з качелі, то тобі не буде боляче. Тому мені прям дуже подобається. Взагалі тут майданчики дуже такі продумані для дітей. Це район біля школи, тому тут така playground-зона, тут дуже тихо, спокійно, доволі далеко від дороги і просто, мені здається, ідеальний варіант. Я як прийшла, то тут одна дівчина катала двох маленьких і прям так згадалося мені період, коли я працювала нянею з такими малючками. <laughs> Теж їх водила на такі playground и. От. Але я не сумую за тим періодом. До речі, знаєте, що на ось цих качелях, на них дуже боляче сидіти. Типу, в тебе немає як такої опори, і твоє власне тіло служить тобі опорою. Тому таке. А ще тут дуже прикольно, є така маленька бібліотека, вона безкоштовна, типу для буккросингу. Тут колись було скло, але його розбили, і вони дуже швидко реставрували. Дивіться, скільки тут книг просто. То все можна взяти, почитати і вернути. Я так розумію, тут по категоріях, тут є дитячі книжечки, доволі такі непогані. Можна навіть, дивіться, на майданчику собі взяти, почитати і повернути після прогулянки. Ця книга взагалі Ой, одною рукою не достану. Взагалі в новому стані просто. І тут вже, типу, для дорослих, і тут якісь такі дівчачі підліткові книжечки. А це прям прикольно. Мені дуже подобається. До речі, тут доволі непоганий вибір. Ніколас Спаркс є. Тут є ще зізнання шопоголіка. Якщо ви дивились колись фільм, я думаю, ви знаєте. От так от. І це все у вільному доступі. Навіть написали, щоб закривали двері. Так от. Все прямо біля майданчика. Дуже класно, дуже зручно.